Дослід з кроликами, яким протягом багатьох днів вводили сперму в пряму кишку, показав, що в їх імунній системі почалося повне розбалансування всього, чого тільки можна, і це були кролики-самці.
Потрапляння сперми в пряму кишку шкідливе для приймаючої сторони. Сперма містить багато гормоноподібних речовин, простагландинів, які пригнічують роботу імунної системи.
Регулярне потрапляння сперми в пряму кишку призводить у людей обох статей до порушення оптимальних пропорцій між різними типами лімфоцитів і в кінцевому підсумку до виразного пригнічення імунітету.
Вчені переконані, що анальний секс є причиною виникнення злоякісної пухлини прямої кишки набагато частіше, ніж куріння або навіть пияцтво. Тисячі людей в рік гинуть саме від цього.
Жінки і чоловіки, які практикують анальні контакти, ризикують отримати колостому. Це штучно створений хірургічним шляхом задній прохід в стінці черева. У пацієнтів з колостомою калові маси виходять через отвір в прикріплений до нього мішок.
Слизова прямої кишки не пристосована до вторгнень, запевняють лікарі. Вона легко травмується, можна постраждати фізично аж до зяяння ануса, розслаблення сфінктера, внаслідок чого може бути нетримання калу і випадання прямої кишки.
Анальний секс – це постійна механічна травма нижніх відділів прямої кишки, яка може призвести до утворення ректовагінального свища. Це патологічний канал між прямою кишкою і піхвою, при якому гази, слиз і калові маси відходять через піхву.
Анальний і оральний секс вважається протиприродною формою статевих зносин. Законодавство, юристи, слідчі, криміналісти, підбиваючи підсумки дослідження кримінальної справи, пов'язаної, наприклад, зі зґвалтуванням, ставлять свій вердикт для суду. Була зґвалтована у природній та протиприродній формах. Протиприродною формою вважається оральний і анальний секс.
Ваша безпека понад усе. Підписуйтесь на канали Станіслава і Юлії Салтаненко і будьте здорові!